Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву а, сторону використання нашого улюбленого моксика. Це та невидима, неймовірна, але дуже ефективно працююча вже десятки століть а техніка відпрацювання організму через активно біологічні точки, а також через енергетичні меридіани. А багато хто з вас отримав моксик і зовсім недавно з ним працює. А хтось уже працює давно, називає його чарівною паличкою, використовуючи його напрямок прогрівання, припікання і а, термоте, термотерапій, а, додатково з ел ел ті-лазером, а, підсилюючи ефект східних технік а, високотехнологічними розробками уже західної а, а, науки і медицини. І кожного разу все рівно, використовуючи це обладнання, ви задаєте питання, а що ж таке біологічно активна точка, чи треба її відпрацьовувати, як вона діє на орган, чому, працюючи з ладонню, можна пропрацювати проблематику з серцем і знизити тахікардію, і чому, проводячи певну процедуру проглажування і масажування моксиком свого тіла, починаючи з кінчиків пальчиків, закінчуючи певними точками навколо очей і на голові, ви отримуєте піднесення енергетичного такого, знаєте, самопочуття і покращення внутрішніх органів. От сьогодні я хочу а, в декількох прикладах вам пояснити, що ж таке та східна, неймовірна а, складова терапії, яка вложена в наш моксик. Для цього хочу знову підкреслити і зробити певний такий а, підсумок. По-перше, наш моксик – це обладнання, яке розроблялося більше семи років. А коли з'явився перший МОКСІ, це був дві тисячі сімнадцятий рік, уже в мене в центрі і в моїх полтавчан він з'явився в прямому доступі в вісімнадцятому році, але до цього був великий шлях, шлях поєднання східних технік з західними розробками, поєднання термотерапії, припікання і високих температур з ел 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 ті дією червоного лазера і додатковим підсиленням вібраційним а, елементом. Так от, а, сім років розроблялося це все для того, щоб ви, отримавши в руки ось такий а, прибор, а, без складнощів і конкретних знань у східних техніках, могли відпрацювати свій організм. Панель МОКСІ досить об'ємна, а По периметру стоять світодіодні лазери і вмонтована вібрація. Все це було зроблено для того, щоб навіть не знаючи якихось премудростей, точно потрапити і відпрацювати ту чи іншу систему, точечку біологічну, а також орган. І справді, наш моксик працює в чотирьох напрямках, і ви вже це розумієте. Перший напрямок – це серцево-судинна система, яка включає в себе і всі наші а, судинні сіточки, капіляри, прекапіляри, а, роботу над артеріями, венами, роботу над конкретними органами, які відповідають за роботу серцево-судинної системи. Це наш перикард, це наше серце. А, і це перший напрямок, він справді досить важливий. Другий напрямок роботи нашого моксика – це, звичайно, опорно-рухова система, яка включає в себе повністю відпрацювання хребта, відпрацювання наших суглобів, м'язових структур, фасцій, зв'язок, сухожиль, кісток. Це все опорно-рухова система. І а, ще одна приємність – це відпрацювання справді нашої краси, молодості, відчуття а, себе неймовірними, тому що в, а, знаєте так, в а, бажанні бути молодими а, багато хто, і дівчата, і хлопці, витрачають дуже неймовірні суми для того, щоб підтягти шкіру, омолодити шкіру, розгладити зморшки, відчувати, що ти не просто молодий зсередини, а бачити це все і в дзеркалі. То це третій напрямок роботи нашого моксика, це справді косметологічний, який справді ми будемо далі розбирати, і ви вже знаєте, наскільки приємно відчувати молодість свого обличчя і шкіри, а таку, знаєте, посмішку в очах і яскравість душі, яку може вмикнути моксик. І от той четвертий напрямок, про який ми сьогодні будемо розмовляти, це справді відпрацювання східних технік. А це робота з біологічно активними точками, меридіанами, енергетичними потоками. І що ж це таке? А, ви знаєте, оті три, про які я проговорила вище, це все ви можете пощупати, так? Це все ви можете зрозуміти, побачити. І, в принципі, так і працювала наша, знаєте, радянська ще медицина і наука. І досить довгий період не приймали східні техніки.
Східні, китайські, японські техніки, вони засновані ще тисячоліття до, до нашого розуміння взагалі медицини. Люди там, користуючися певними знаннями і меридіанними та також точковими схемами, могли поставити на ноги майже вже людину, яка ну, ось на днях буде помирати. І чому там є певне поняття, що вилікувати можна а, любу хворобу, лиш би вистачило часу до смерті. А більше того, саме східна медицина використовує своє ж тіло для того, щоб активувати роботу внутрішніх органів і почувати себе здорово. Тобто, знаючи певні енергетичні точки і меридіани, східна медицина вже тисячоліттями лікує не тільки органи, а й лікує конкретно весь, знаєте, такий життєвий настрой організму, додаючи йому сил. Кожен з вас, я впевнена, іноді відчуває і каже це вслух. Щось у мене немає енергії. Прям сіла батарейка, прям не може. Або навпаки, після якоїсь процедури, або, не знаю, приємної емоції ви говорите: Боже, я заряджена, я піднесений, мені так гарно, я просто літаю. При цьому це справді відчуття енергії. І можна сказати, що дуже часто зараз малюють втомлену людину з тим зниженим зарядом батарейки, як в наших телефонах і всіх гаджетах. На що треба зробити акцент? Східна медицина справді розуміє тіло як цілісну систему, в якій є енергія, які е, саме енергії, це вже досить складна тема, там чоловічі, жіночі, позитивні, негативні енергії, зрозуміли. А є певні канали, по яким іде ця енергія в тілі. А також а, ці канали поєднуються з певною а, точкою, яка є вмикачем проходження цієї енергії, і закінчується вона конкретним органом і системою. А це дуже наглядно можна зрозуміти, якщо ми, наприклад, заходимо додому, і перше, що ми робимо, коли темно в кімнаті, ми знаходимо а, умикач, натискаємо його, і що? Оп! Чарівна а, паличка спрацювала, і в нас загорається світло. Та саме є в нашому тілі. Уявіть, що біологічна активна точка, яких а, Ну, знаєте так, по різним дослідженням їх досить різні і цифри указують, але запам'ятати дуже е, нескладно. триста шістдесят п'ять біологічно активних точок, так як днів в нашому а, році, дванадцять енергетичних меридіанів, по яким проходить енергія від кнопочки вмикача точечки до конкретного органу. І конкретно дванадцять тих меридіанів, які максимально яскраво від вмикача по меридіану вмикають і активують органи системи. Зрозуміло, триста шістдесят п'ять вмикачів-вимикачів, а дванадцять конкретних меридіанів до дванадцяти систем і органів. Особливо це органи, які максимально енергетично наповнюють наше тіло. Це органи, які в східній медицині дають можливість взяти ззовні і дати всередину енергію. Що це таке? Орган а, такий, як легені. Вдихаючи повітря, ми даємо енергію всім системам. А також шлунок, а, потрапляючи їжа всередину, дає нам енергію. Тому це одні з двох а, досить активних меридіанів. Більше того, хід енергії в нашому тілі по східним віянням починається з часу ночі і активно максимально працює до трьох саме в меридіан, саме в легенях, через меридіан легенів. Тому легені – це найважливіший енергетичний орган і меридіан, який є в тілі. І якщо вам потрібно більше активувати своє тіло і відчути себе яскравими, неймовірними, то саме з цими меридіанами й треба буде працювати, а також конкретно органом. Ну, про це будемо говорити потім. Так от, ви зрозуміли, вмикач – це наш вмикач-вимикач наш в квартирі, то це та точка біологічно активна, а меридіан – це проводка і конкретно лампочка – це орган. Чи буває у вас таке, що ви натискаєте на кнопочку вмикача, а світло не загорається? Іноді це проблема з чим? З лампочкою. І наша, знаєте так, система лікування, яка зараз є, в принципі, у всій Європі і у всьому світі, це конкретно робота з органом, тобто з лампочкою. Якщо ви нажимаєте на вмикач, а не вмикається світло, то це значить проблема з органом, з лампочкою. І там починається лікування. Конкретно проблема з серцем, то треба якісь ліки для серця, і поїхали. А східна ж медицина говорить про те, що треба звертати увагу не тільки конкретно на орган, а й велику увагу звертати на вимикач-вмикач, чи немає там контакту, чи є, і а, чи працює проводка, той меридіан, по якому проходить ця енергія.
А як же разом з моксиком можна працювати? Ну, по-перше, я ось дивлюся, я бачу, як гарно видно на відео зараз когерентний промінь нашого МОКСІ. Саме так лазер заходить в наше тіло. Тому однозначно, для того, щоб вмикач а, працював, біологічно активна точка, то ми повинні притулити моксик максимально перпендикулярно цій точці, не якось в другий, в другий бік повернути. А знаючи ці точки, їх не треба всі знати триста шістдесят п'ять, у вас є і в ваших методичках, і в зошитах академії, і в інтернеті. Дуже багато цих точок, але є максимально яскраві десять-дванадцять біологічно активних точок, які працюють саме на ті органи, які являються нашими енергетичними каналами. Так от, для того, щоб працювати з моксиком над вмикачем, то треба розігріти панель. Панель розігріти однозначно на температуру п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят градусів припікання, вмикнути ел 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 ті і притулити так максимально а, щільно до тієї точки, яку ми зараз відпрацьовуємо. Це допоможе вам справді наладити роботу вмикача, покращити там кровообіг, покращити концентрацію а, навіть мінеральних, а, мінеральних комплексів, які є в нашому організмі, їх покликати туди, куди треба. Більше того, гарячий, а, гаряча панель досить яскраво працює на припікання, до відчуття ай пече. Саме так вмикається а, наш вимикач в організмі. Тільки коли буде трошки дискомфортно. Це східна методика моксібашен-терапія, тому і назва, назва нашого обладнання МОКСІ. А для того, щоб пропрацьовувати конкретно проводку, яка також іноді може давати збій і не вмикати нам світло, то треба вже знижувати температуру на п'ятдесят п'ять, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. І тут уже знаючи певні так, наші а, меридіани, карту меридіанів, проутюжувати свій а, а, організм, не боячися проводити і промазати, тому що панель МОКСІ досить велика в об'ємах. Плюс ми ж з цим енергетичним потоком працюємо з ел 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 ті, конкретною прямою енергією, яку наші розробники взяли для підсилення яскравого а, припікального ефекту тими неймовірними новітніми технологіями ел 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 ті, коли червоний лазер на блюдечку з золотою кайомочкою дає всередину в наш організм Енергію пряму, не треба її десь а, виробляти, не треба дихати і їсти для того, щоб ця енергія з'явилась. Достатньо просто освітити шлях а, меридіана по східним а, картам нашим червоним лазером. Тому однозначно на температурі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів з ел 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 ті, да, ми пропрацьовуємо, проутюжуємо меридіани. І ви також їх знаєте, деякі ви можете подивитися в методичках, якісь ви можете знайти в інтернеті. Далі ми будемо говорити про певні меридіани, які необхідно відпрацьовувати конкретно, а, якщо є проблема з тим чи іншим органом. Більше того, східна медицина говорить про те, що покращення ходу енергії дає ще й можливість вам омолодити той чи інший орган, активувати його максимальну енергію і дати йому можливість відновитися і вірно працювати без порушень і збіїв. Тому однозначно вмикаємо МОКСІ, знаходимо вмикач-вимикач, а активуємо його припіканням, проутюжуємо меридіан з подачею енергії до органа, а потім, будь ласка, ми проговорювали це також на температурі п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів, деякі органи на сорок п'ять, п'ятдесят конкретно тулимо і прогріваємо, даючи енергію вже конкретно в орган. Так? Після їжі на печінку, а, якщо є проблеми з а, нирками, конкретно на нирки, десь заболіло горло, конкретно на горло. Тобто ми працюємо з а, нашим моксиком і з точками, і з меридіанами, і конкретно з органами. Тобто пропрацьовуємо все. Ми електрики вищого розряду нашого організму, пропрацьовуючи вмикач, проводку і конкретно працюючи з лампочкою. Більше того, є певні секрети. Справді, в вісімдесятих роках минулого століття французи таки довели, що ці енергетичні меридіани існують, і вони справді проходять по певним картам. Чому раніше в це не вірили? Та тому, що брали трупи і на трупах шукали енергетичні потоки. Які можуть бути потоки на трупах? Да ніякі. І тільки коли а, один із французьких вчених провів а, через тіло а, радіоактивний ізотоп, і він побачив, як він рухається. І він рухається не по нервовій системі, не про, по кровообігу, а, не по лімфотоку, а по своїй конкретній карті, яка максимально співпадає з східними а, картами нашого тіла, він тільки тоді а, зрозумів, що таки це існує. І досі зараз це використовується максимально в східній а, медицині і приходить до нас в нашу а, а, західну, і з нашим моксиком зайшло і до вас в кожен дім.
Тому а, будьте впевнені, що м- ви можете тепер з цим обладнанням працювати там, де іншим ми раніше відмовляли. Коли з'явився Моксик в вісімнадцятому році в мене в центрі в Полтаві, в мене дуже велика кількість людей змогла ходити, працювати з обладнанням, купувати його, отримувати результат вдома. Тому що раніше я навіть могла відмовити і сказати, з вашими проблемами і ворохом проблем я вже допомогти не можу. З'явився східний промінь надії в вашому а, арсеналі. Ел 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 Ті і а, припікання з МОКСІ може працювати з тим органом, який конкретно вже ви не можете чіпати. Ну, наприклад, а, полікістоз в нирках. Конкретно повністю покриті нирки кістами, їх не можна трогати, але є точки і меридіани, по яким проходить до них енергія і може їх а, підтримати. Е, не можна, серце зношене, перикард е, зношений. А, щось треба робити. Є конкретні точки, ось на руках, далеко не треба ходити, на ладоньках. Ви працюєте з МОКСІ, даєте Ел Ел Ті, даєте тепло, вібруєте і все, підтримка йде серця. У вас дуже багато камінців в жовчному, але треба працювати з ним. Конкретно на нього вже не можна, але є точки, меридіани, де можна і потрібно. Тому це справді чарівна паличка, яка вам допоможе, і це справді а, існуюча доведена техніка відпрацювання біологічних точок, меридіанів і конкретно органів. Тому чекайте наступні відео. Я сподіваюся, ця інформація була вам зрозуміла. Сподіваюся, цю інформацію ви зможете а, переказати своїм рідним, знайомим, родичам, які не розуміють, чому ви такі піднесені, неймовірні і дуже молодо виглядаєте. Тому зі мною будьте на контакті, задавайте питання і чекайте наступні відео. До побачення!